Ми ось можемо поспілкуватися зараз з Альоною. Вона комбат українського жіночого руху, і вона якраз з цієї першої категорії людей, які проти УПЦ МП, які хочуть, щоб вони скоріше покинули за законом так приміщення Києво-Печерської лаври. Вітаю, Альона. Скільки ви тут уже перебуваєте і взагалі який ваш основний меседж?
Ми тут з першої години дня, і відверто я здивована, що поки що, мені здається, поки мало українців зібралось по цю сторону барикади наших людей. І стільки людей зросійщених, які щиро вірять, що ця церква зараз це про Україну. Як на мене, це просто вдалий механізм, який виконує свою пропагандичну функцію. І коли, вибачте, стоять духовенство стоїть в куртці North Face, загугліть, скільки коштує, або з 14-м айфоном, я розумію, що з 13-м зв'язок з Богом він не доходить просто, то для мене то є смішно. І мені б дуже хотілося, щоб вони пішли звідси і була єдина українська церква. Якщо вони не розуміють по-іншому, я сподіваюся, що наші правоохоронні органи врегулюють це питання дуже швидко, бо це не про Україну, це не про українське.
Бачимо прямо зараз така не те що сутичка, але ось священник ходить з ладаном. Тут також одразу ж прийшла поліція, і поліція діалогу, і звичайні правоохоронці. І от такі перепалки невеликі, вони тривають протягом всього дня. Чи не ліз з вами хтось битись, не проклинали вас, тому що ми вже наслухались багато чого.
Проклинали, знову ж те саме духовенство з айфонами і з дорогим одягом. Вони казали, вони і на ти до тебе можуть звернутися, і якось послати тебе. Тобто немає ніяких кордонів, і для них це норма. Це при тому, що ми зібрались тут, не б'ємо себе в груди, що ми віримо в Бога і все таке інше, і не дозволяємо собі, скажімо, зайвого. От така ситуація.
Я бачу, ви принесли з собою плакати. На тих плакатах «Вовк в овечій шкурі». Що ще, якщо так коротко?
Так, це принесли плакати дівчата, активісти, які зараз працюють. Вони кажуть про те, що ні рашизму, того, що ми розуміємо, що те, що роблять зараз ці люди, це прямі кроки того, що робить Росія. Ми ж розуміємо, що коли Росія атакує наші будинки ракетами, то вона вбиває наших дітей, вона вбиває наших людей. Якщо ви зайдете всередину і подивитесь, вони виставили маленьких дітей, які стоять і моляться. Я впевнена, що в 3 роки дитина, скоріше всього, не дуже усвідомлює, про що ця молитва. І для мене це показник того, що це просто зросійщення максимальне у всіх проявах.
Скільки активісти по цей бік барикад будуть знаходитись до останнього чи як?
Сьогодні ми будемо до останнього, і я хочу закликати глядачів, щоб завтра вони приходили сюди орієнтовно на 10-11 ранку. Ми будемо знову збиратися, і ми будемо тут доти, доки не покине московський Патріархат цю церкву, нашу українську.
Комендантська година вас не лякає, будете залишатись тут і під час комендантської?
Комендантська не лякає, бо того, що наші захисники на фронті гинуть за те, щоб тут у нас все було окей. І якщо ми тут на місці не можемо врегулювати елементарне питання з духовенством, то це дуже дивно. Того ми будемо стояти до моменту, поки буде можливість.
Добре, дякую. Почули, бачимо, активісти сказали, що поки УПЦ МП не покине Києво-Печерську лавру, звідси не підуть. Як же буде насправді, стежитимо за ситуацією.